У Горохівській громаді для «Любіть Україну» виступив ансамбль «Барви осені», що має чимало відзнак, у тому числі за кордоном. Але найголовніше у цих артисток пенсійного віку співає душа.
Життя прожить, не поле перейти, не з фонограми пісню заспівати. Нема життя, коли нема мети, коли для інших не умів палати. Учасниками цього колективу є ось ці чарівні жінки. У них не лише гарні голоси, але мають велике бажання співати. Репертуар наш складається з сотні українських народних пісень. Це ліричні, побутові, жартівливі, фольклорні, стрілецькі, повстанські, патріотичні на сьогодення. Бо українська пісня – це наша зброя. І ця пісня – це наша історія, яка залишається з нами назавжди. Бо без пісні нема України, без пісні народу нема. Народна пісня надихає, бо хто співає, крила має.
Заспівали для глядачів Аверсу і учасники чоловічої народної аматорської хорової капели Народного дому «Просвіта». Колектив існує ще з 60-х років. Нині ним керує жінка.
Співучий колектив у нас досить, і ми продовжуємо ті славні традиції, які заклали ще в ті колишні часи. Співаємо цей репертуар, який і раніше виконувався, особливо його шедеври «Закувала та сива зозуля» Петра Ніщинського, потім твори Леонтовича «За річкою, за Дунаєм», «Гаю, гаю, за розмаю». Це пісні колишнього репертуару. Дуже багато є надбаних пісень уже в теперішній час.
Порадував виступом і фольклорний колектив «Стрільченські молодиці».
Ті люди, які хочуть співати, які намагаються зберегти традиції, українську пісню, щоб молодь наша знала, що було колись, а не тільки те, що є зараз.
Серед учасниць ансамблю 80-річна Пелагія Микитівна.
Я дуже люблю пісню і скрізь співаю. І в церкві співаю, і вдома співаю, і де б не була я, там скрізь пісню є. Дуже люблю співати.
Душевну українську пісню підготував народний аматорський хор працівників культури громади «Горохівчанка» Народного дому «Просвіта».
19 учасниць, кожна з яких є або завідувачкою, або директоркою закладів культури Горохівської громади.
У репертуарі є українські народні пісні, повстанські, ліричні, а також стрілецькі.
Наш колектив прийшов у цей проект для того, щоб підтримати наші Збройні сили, показати наш дух, непереможну боротьбу нашу за перемогу.
Дочекайтесь телеверсії концерту і побачите виступи усіх цих гуртів. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Горохівської громади для новин на часі.